Вітаю! Є такий сайт, який називається What the Hell is Going On? <laughs> Ну, типа, що відбувається взагалі в світі? Так ось цей сайт What the Hell is Going On опублікував статтю. Вона називається «Чи є у Дональда Трампа план?» Пам'ятаєте, як був мультик такий? У вас є план, містер Фікс? <laughs> У меня есть план, містер Фікс. Так ось, я б, можливо, і не обговорював з вами цю публікацію, тому що сайт такий жартівливого характеру, але з серйозними аналітичними статтями. Якби ця публікація не з'явилась на сайті Американського інституту підприємництва. А цей сайт, і там аналітики зібрані, які слідкують за тим, а що, власне, відбувається, що з цим робити. Так ось, ця стаття починається з доволі непоганих і правильних мотивів. Що вони пишуть? Ну от автор Даніель Плетка пише, чи він, вона, не знаю. Так ось що, почнемо з основної передумови, що деякі з аргументів Дональда Трампа мають внутрішню користь, ну тобто корисні. Ми можемо не погоджуватись з ним, але це не божевілля. Тепер що вони називають не божевіллям? Хотіти зупинити вбивство в Україні. Ну хіба це божевілля? Ну реально, подивіться, що відбувається. В Україні так ми з вами на власній шкірі це з вами знаємо. Це не є божевілля. Хотіти зупинити війну. Правда? Правда. Далі. Позбавити газу від Хамасу. Ну чому? А чому це божевілля, коли там постійно, постійно це відбувається, і питання позбавити, отут уже починається, да? А що значить позбавити? А як зупинити війну там, і так далі. Спробувати вирівняти умови глобальної торгівлі. Ну дійсно, якщо Сполучені Штати Америки постійно в боргах, і Трамп каже, почекайте, ми в боргах тому, що ми більше закуповуємо, ніж ви у нас купуєте. А ми виробляємо і автомобілі, тут у вас американський автомобіль. Я думаю, якщо у вас навіть і биток, то у вас щось биток, типу там Тойоти, там, да, Хонди, що там, Тесли. Я не думаю, що у багатьох у вас там Крайслери, що у вас там Каділаки. Ну, люди побаюються ці машини брати, тому що, ну, не наповнений ринок американськими автомобілями в Україні чи там в Європі. Тобто Європа майже не купує американські автомобілі. Чому, то вже інше питання. Ну, не купує. Трамп каже, sorry, ми купуємо ваші Мерседеси, ми купуємо ваші Ауді, ми купуємо ваші там, що там, BMW, ми купуємо інші ваші марки. Чому ви не купуєте наші моделі? Тобто у нас і Ford, там, F-150, да, там, Cadillac, там, ну і так далі. Dodge. Чому ви не купуєте?
І логіка в цьому є. Далі. Скоротити уряд США. Ну, хто проти скорочення чиновників? Скажіть, будь ласка, та всі за скорочення чиновників. Ну, українці постійно говорять, давайте скоротимо народних депутатів кількість, давайте там дармоїдів скоротимо. І Трамп каже, давайте скоротимо дармоїдів в уряді. Ну, логіка є? Є. Далі. Подолати дефіцит. Ну, а хто не хоче подолати дефіцит? Тут в Україні дефіцит бюджету, там мільярди, мільярди, мільярди. Ну, ми ж хочемо подолати дефіцит, тому що дефіцит бюджету – це податки, дефіцит бюджету – це фінансовий моніторинг, дефіцит бюджету – це борги, дефіцит бюджету – це неможливість підняти зарплати, пенсії і так далі. Ну, це дефіцит бюджету. Що тут поганого? Далі, що ще тут? Переконати Іран припинити свої ядерні програми. Ну, а в чому тут безглуздість? І це правильно. І от коли автор статті пише про те, що всі ці мотиви правильні, автор мимоволі задається питанням. Це все просто ідеї, чи є план реалізації? А можливо, плану немає. І от в чому проблема. А якщо плану немає, що тоді? І чи може щось замістити відсутність цього плану? І автор статті розкриває багато моментів того, що за цими ідеями насправді може стояти одне. Трамп не знає, що робити. Тобто ідеї в нього є, ідеї це не безглузді, реалізувати їх потрібно, але як їх реалізувати? У Трампа немає ідей. Ви знаєте, прочитавши цю статтю, я дочитав до кінця, і тут в кінці я вам зачитаю останній абзац. Багато з нас були готові дати час новому президенту, щоб навести порядок у політиці і всередині США. Ми зробили поправку, коли він говорив про анексію Канади, розуміючи, що він може просто так сказати, що терпіти не може канадський уряд. Ми додали час, що він може помилятися щодо Канади, але він правий щодо Гренландії. Ми зробили вигляд. Так само, як ми додали час і застереження, що він, можливо, не може побудувати курорт у Газі, але він не божевільний, щоб шукати нову політику. Але, можливо, ці надбавки, ну, мається на увазі цей час, ця увага до Трампа і знижки до його великих бажань, вони неправильні. Можливо, президент не знає, що робить. Можливо, уся ця сварка, драма, образи, звільнення та невпинна примхливість не є частиною стратегії. Можливо, це лише ознака того, що Дональд Трамп насправді не знає, що робить. І автор статті фактично фіналізує так. Я хочу, щоб Дональд Трамп досяг успіху. Сподіваюсь, я помиляюсь, але фондовий ринок говорить інакше.
Тобто фінал статті такий, що Трамп не знає, що робить. І автор, який фіналізує це, я хочу, щоб в Трампа все вдалося, але фондові ринки кажуть інакше, фактично стає на позицію, як на мене, що Трамп не має плану, Трамп не знає, що робить. Я не намагаюсь стати на бік Трампа, адже я теж не розумію, що Трамп робить, тому що для мене, звичайної людини, яка не володіє розвідувальними даними, яка не володіє стратегіями і таємними розмовами між ними, тяжко усвідомити, що це. Контрольований хаос? Це просто хаос? Чи це певний план? План для чогось. Для чого, можна тільки здогадуватись. Але тут може бути або все дуже просто. Ну, наприклад, Трамп вводить мита для того, щоб інші країни прийшли з ним домовлятися. Або може бути все набагато складніше і неочевидніше. Наприклад, Трамп вводить оці мита для того, щоб дійсно зруйнувати, обнулити, опустити значну частину світової економіки. І Трамп може це робити, незважаючи на те, що Америка може впасти в рецесію, що може бути знову глобальна криза. Її, до речі, переживали в 2008 році. Її частково переживали і в 2013-2014 році. Ці кризи були. З них завжди виходили. Так чи інакше, завжди знаходились виходи з криз. Не одномоментно, на це йшли роки, інколи десятки років. Але ми знаємо, що той, хто здатний управляти світовими глобальними процесами, в підсумку виграє. Виграє від будь-якої кризи, тому що ти контролюєш процеси. Криза йде, але вона відбувається на твоєму полі. Ти володієш полем. Ти. І тільки ти визначаєш під час цієї кризи, який будинок встоє, а який будинок буде знесений. І що на місці цього будинку на твоїй території буде побудовано. І я так підозрюю, що ми з вами, ставлячи питання, чи є у Трампа план, насправді не можемо самі собі відповісти на те питання, а чи закладає Трамп в свої дії якесь розумне начало. І проблема в тому, що розумного начала може й не бути. Може бути просто задача переформатувати той світ, який є, для певних цілей. І поки ти не зробиш оце, ти не можеш досягнути нічого. Тому що в оцій стабільності є адвокати, корпорації, залежності, люди, які сидять на своїх місцях там десятками років, кругова порука, кум сват брат. І поки ти не зробиш оце, ти нічого зробити не можеш. Тому що все поділено, все розпиляно, все обставлено.
Ви знаєте це в Україні. У 2013 році ми зробили оце. Тому що не можна було нічого змінити, коли вже все поділено, все розставлено і кругом свої на місцях. Чи гарно у нас вийшло? Бог його знає. Що ми з цього зробимо історично? Хто його знає. Поки що ми бачимо складні процеси, які, можливо, і не на користь Україні пішли. Але ми не знаємо, як це відгукнеться через 10 років, через 20 років. Можливо, оці процеси, які розпочались в 2013 році, і які сьогодні нам видаються абсолютно безглуздими, і які привели і до війни, тому що Путін побачив, що ми десь ослабли, тому що сепаратистські якісь процеси розпочались, і він напав на нас. І це частково також, напевно, його стимулювало напасти. Ну, країна, яку він бачив, нібито сварилася, але потім країна дала відсіч. І що буде через 20 років, ніхто не знає. Можливо, буде так, що Україна не просто поверне собі кордони 91-го року, а стане однією з ключових країн Європи. І це може бути. Ми цього не знаємо. Точно так, як не знаємо, що сьогодні має на увазі Дональд Трамп. Я прошу вас написати ваші коментарі, чи має Трамп план, чи стоїть за цим планом якась ідея глобальна і реалізації потребує хаосу, чи, можливо, є ще якийсь варіант, і дійсно Трамп просто емоційно витворяє щось, що приносить тільки невпевненість, хаос і падіння всіх можливих ринків. Напишіть, будь ласка, ваш коментар. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також ставайте спонсором каналу. Нас це мотивує робити відео з розбіром того, а що навколо нас. Головне – вчіться жити з розумом. Це важливо. Не все можна пояснити розумом, не все можна пояснити аргументами, але потрібно намагатись це робити. Інакшого шляху просто не існує. Бережіть себе.